Перше, що бачить людина, потрапляючи до будь-якого міста, це в'їзний знак. Як правило, розташовується він на межі населеного пункту і слугує його своєрідною візитівкою. Є такі конструкції і на в'їздах до Бердичева. 16 травня стало останнім днем життя в'їзного знака, розташованого у Житомирському напрямку. Усі, хто проїздив чи проходив поряд, могли бачити, як біля об'єкту працюють трактори і вантажівка. Вони його зруйнували.
Було прийнято рішення до Дня міста в цьому році, яке буде святкуватися 27 червня, демонтувати старий в'їзний знак сторони Житомира і змурувати новий знак. Я думаю, що новий знак сподобається бердичівлянам.
Він буде краще.
Повинен бути тільки краще.
Перед тим, як демонтувати, працівники МКАРСу спочатку обережно зняли гранітні літери «Бердичів». Вони прикрашатимуть новий знак, а з місця, де стояв старий, вивезли до десятка вантажівок цегли.
Одною з причин, щоб знести цей знак, було те, що постійно відвалювалася штукатурка. І кожен рік приходилось підштукатурювати, підкрашувати. Задум і технологія будівництва нового знаку передбачається так, що цих робіт виконувати не буде необхідності.
Новий в'їзний знак буде з граніту і матиме дещо менші розміри, повідомив посадовець. Жодної копійки бюджетних коштів не буде витрачено. Будівництво вестиметься за спонсорські кошти і розпочнеться наступного тижня. Це буде тільки перша ластівка оновлення візитних карток Бердичева.
Вже розроблені ескізи в'їзних знаків зі сторони Вінниці, зі сторони Любаря, Чуднова, Кашпіровки. Ці знаки можна навіть зробити на протязі рік-півтора. Але ви розумієте, що це кошти. Виходячи із наявності коштів, це буде виконуватися.